Доброго дня, шановні присутні. Ми зібрали з вами сьогодні на засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту та постійної комісії з гуманітарних питань. На сьогоднішнє засідання виносяться наступні питання. Про затвердження звітів дільничних офіцерів, про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора, про затвердження положення про відділ організаційно-кадрової роботи та документообігу виконавчого комітету, про надання згоди відділу освіти, молоді, культури, спорту, туризму та релігії щодо взяття на себе зобов'язань стосовно забезпечення фахівців вищою педагогічною освітою. А по першому питанню слово надається доповідачу Позняку Віталію Васильовичу про затвердження звітів дільничних офіцерів поліції. Будь ласка.
Доброго дня. Зачитую звіт дільничого офіцера громади Євгенія Глая, який звернувся до нас з доповіддю, що за минулий рік, 24-й, їм було розглянуто 267 звернень до лінії 102. Було виявлено 4 кримінальних провадження по статті 125 умисне легке тілесне ушкодження 2, по статті 185 крадіжки теж 2 кримінальних провадження виявлено, складено 24 адміністративних протокола та 62 постанови та справи адміністративного правопорушення. Із них по статті 173 вчинення домашнього насилля 13 випадків за рік, по статті 175 26 кримінальних проваджень куріння тютюнових виробів та заборонено в незаконних містах. По статті 176 одне кримінальне провадження у нього, виготовлення та зберігання, адміністративне провадження, виготовлення та зберігання самогону <laughs> та апарату, да.
Варіння.
По статті 178 24 випадки розпивання пива, алкогольних напоїв в громадських місцях.
Шкода, я
По статті 183 2 провадження. Так.
Завідомо неправдивий виклик.
Да, завідомо неправдиві виклики спеціальних служб. По 187 порушення прав адміністративного нагляду 8 викликів. По 109 порушення правил та охорони порядку і безпеки руху на залізничному транспорті 9 випадків у нього. По статті 184 2 порушення на виконання батьківського Обособами обов'язки щодо виховання дітей.
Обов'язки. Обов'язки.
Також до нас звернувся ще один офіцер громади Гук Станіслав з доповіддю за 24 рік. Ним також було розглянуто 208 заяв, які були зареєстровані на гарячу лінію 102. Із них виявлено два кримінальних злочини. Це стаття 125 умисне легке тілесне ушкодження, стаття 164 злисне ухиляння від сплати аліментів. Також складено 54 адміністративних протоколи за статтями 175-1 куріння тютюнових виробів в заборонених законом місцях 1, 178 розпивання пива, алкогольних напоїв в громадських місцях, 156 порушення правил торгівлі пивом, алкогольними виробами, тютюновими виробами, 164 порушення порядку проведення господарської діяльності, 173 дрібне хуліганство і 173 пункт 2 домашнє насилля. Да.
Так, питання до доповідача є?
Нема.
Нема. Значить, шановні депутати, хто за те, щоб рекомендувати питання щодо затвердити звіти дільничних офіцерів поліції на засіданні сьогоднішньої сесії? Будь ласка.
Прошу голосувати.
М? Хто за?
Ми.
Так, одноголосно. Друге питання про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Дубовиківської сільської ради. Доповідач Пальчинська Майя Юріївна, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Прошу утворити пересувне віддалене робоче місце адміністратора Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Дубовиківської сільської ради із застосуванням нового комплексу «Мобільна валіза». Також прошу погодити порядок надання адміністративних послуг на пересувному віддаленому робочому місці. Будуть надаватися послуги також, які ми будемо виїжджати до людей, надавати послуги, які ми зараз будемо у ЦНАПі. Також прошу погодити перелік осіб, які буде здійснюватися виїзд. Ми туди включили три категорії: це люди 80+, мами, які доглядають дітей до 3 років, і також будуть люди з інвалідністю першої групи. І також прошу затвердити графік роботи пересувного віддаленого робочого місця адміністратора. Ми будемо виїжджати в старостати кожної середи місяця.
Згідно графіка, так?
Згідно графіка.
Запитання є?
Нема.
Тут, так, хто за те, щоб рекомендувати затвердити це питання на сесії? Будь ласка. Хто за? Так, одноголосно. Третє питання про затвердження положення про відділ організаційно-кадрової роботи та документообігу виконавчого комітету Дубовиківської сільської ради. Доповідач Лижник Олександра Олександрівна, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. В зв'язку з зміною назви відділу загального на організаційно-кадрову роботу та діловодство, прошу для подальшої роботи відділа та його подальшу роботу затвердити положення про відділ в новій редакції.
В новій редакції. Так, запитання до доповідача є?
Нема.
Немає. Так, хто за те, щоб питання про затвердження положення про відділ організаційно-кадрової роботи та документообігу затвердити на засіданні нашої сесії? Хто за? Так, одноголосно. Четверте питання про надання згоди відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та релігії Дубовиківської сільської ради щодо взяття на себе зобов'язань стосовно забезпечення фахівців з вищою освітою на строк не менше ніж 3 роки, безоплатним користуванням житлом, опаленням, освітленням у межах норми. Доповідач Краснощук Андрій Вікторович, будь ласка, вам слово.
Шановні присутні, в нас є необхідність в фахівці-викладачі фізики по Чаплинському ліцею. Ми надали вакансію на потребу вакансії. В зв'язку з цим ми повинні забезпечити, якщо нам це приїде людина на працевлаштування, молодий спеціаліст в заклад освіти, ми повинні його забезпечити згідно законодавства безоплатним житлом з того резерву, який у нас є передбачений в громаді. Тому прохаю надати згоду відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та релігії Дубовиківської сільської ради взяти на себе зобов'язання стосовно забезпечення фахівців з вищою педагогічною освітою на строк не менше ніж 3 роки безоплатним користуванням житлом, з опаленням і освітленням у межах встановлених норм.
Запитання до доповідача є?
Нема.
Нема. Так, хто за те, щоб надати згоду відділу освіти на взяття на себе зобов'язань стосовно забезпечення фахівців житлом, опаленням, І рекомендувати розглянути це питання на сесії. Хто за? Одноголосно. Шановні присутні, зауваження або пропозиції до ведення засідання є?
Немає.
Не.
Немає. Запитань немає. Запитання ми всі розглянули. На цьому засідання нашої комісії сьогодні вважається завершеним.